Дурням закон не писаний. Кажи, Дмитрович, дурням закон не писаний, а продиктований.
А продиктований.
Логічно, плюс бал, окей.
А це вся приказка?
Ну, ні, ти, <laughs> ще треба вгадати, ще неправильно.
А.
Це продовження.
Так, Вахнич, дурням закон не писаний.
А дурнів смотрять сторіс.
Це прям народна приказка. Така древня.
Хай буде.
Бабуся казала.
В цілому так.
Так, ну плюс бал, було смішно. Окей.
А ну, ще раз.
Так, Вадим, дивись, дурням закон не писаний.
Хуйово трохи.
Хуйово.
Так.
Ну, окей. Так, Вахнич, дивись. Дурням закон не писаний.
А пісюн обрізаний.
Плюс бал, але неправильно. Є варіанти, чи я кажу.
Як неправильно, звідки ти знаєш?
Саня, давай, ну ти ж нас по дебілах шариш.
Я просто в шоці, що пісюн обрізаний, то неправильна відповідь. Я думав, то правильно? <laughs> Я досі в шоці.
Підскажи, підскажи, Антон.
Так, перше слово.
Тут нема. Тут.
Дурням закон не писаний і.
А багатим чи там щось не так?
Дивіться, окей, давай, окей, добре. Дурням закон не писаний, якщо писаний, то не читаний. І це ще не кінець.
Це ще не кінець.
Кажи, Дмитрович.
А пісюн обрізаний. Отак правильно. Воно так, от повністю так звучить.
Ну, плюс бал, але ні.
Я не знав, що це так працює.
Може, якщо читаний, то незрозумілий?
Да, і це ще не кінець. Ти, прямо, ще. Коротше, я кажу правильну відповідь. Дурням закон не писаний, якщо писаний, то не читаний, якщо читаний, то не зрозумілий, якщо зрозумілий, то не так. А це така приказка.
Я ж таки сказала.
Антон, тобі плюс бал.
Дякую. Я собі.
Ні, мені здається.
Антон, настільки сильно ти вірив в наші здібності вгадувати, що такий, так, ну це люди, які два слова не відгадують, такі, вони відгадають шість.
Я вірю.
У них все вдасться.
Богдан, я вірив в ваші здібності добивати. І ви майже справились.
Давай.
Впорались.
Ми добили дно, ну, яке ми пробили, так?
Да.